Доброго дня, Ірина.
Добре.
Скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішня зустріч, що сьогодні нового дізналися і що, власне, ви сьогодні відвідали?
Сьогодні була перша зустріч українського бізнес-клубу в Лондоні. Це була зустріч офлайн. До цього я приєднувалась до зустрічі в форматі онлайн. Був обраний гарний простір Ukrainian Creative House. Це такий простір для об'єднання творчих людей, творчих українців і, напевно, людей, які мають наміри розвитку, продовження розвитку в Англії або створення чогось нового, або продовження того, що вже мають, <laughs> якусь кваліфікацію, якісь вміння, або щось відкривають для себе нове.
Як вам офлайн-зустріч саме? Наскільки вона може бути чи більш ефективна, чи які ваші враження від цієї зустрічі?
Звичайно, люди тягнуться до людей, тому зустріч саме в форматі офлайн була цікава тим, що ми відчули один від одного якесь таке, знаєте, тепло. Ми свої посмішки і могли поділитися більш емоціями від і зустрічі, і того, що з нами відбувається тут в Англії.
Який у вас зараз шлях і досвід в Англії? Чим саме ви займаєтеся?
Я сертифікований у Великій Британії бухгалтер, отримала ліцензію наприкінці 2024 року і зараз намагаюся розвивати свою практику. Звичайно, для мене офлайн зустрічі корисні, так як я можу зробити нетворкінг, я можу почути, побачити людей і таке живе спілкування, на мій погляд, дає більше користі саме для розуміння потреб один одного. Онлайн-зустрічі теж корисні, але, на мій погляд, вони більш такі, знаєте, направлені на навчання. Тобто це можуть бути вебінари, пов'язані там з податками, вебінари пов'язані з розвитком якоїсь ніші або галузі.
Офлайн зустрічі – це саме про тепло і про, ну, більш таке, знаєте, відчуття потреб людини від людини.
В чому може бути цінність таких зустрічей, проєктів і самого Creative House для інших українців, можливо, ваших знайомих, яких ви знаєте?
Українцям треба об'єднуватися. Зараз така, на мій погляд, пішла тенденція, коли вже після 2 років в Британії люди вже зрозуміли, українці зрозуміли, може, там свій шлях, десь вже отримали досвід, і кожний вважає, що може щось створити один. Але, ну, треба розуміти британський ринок, треба розуміти англійців і традиції, і, ну, на мій погляд, треба об'єднуватися, і тільки громадою ми можемо представляти українців і, може, навіть і вирішувати якісь питання, які, ну, зараз для українців нагальні, і можна їх просувати.
Які можуть бути це нагальні питання, як думаєте, чи які ви спостерігаєте?
Зараз, мені здається, у кожного є запит на те, як просувати свій бізнес або ту ідею, яку він має. Багато ресурсів для цього, тобто соціальні мережі, LinkedIn, але не всі мають цей досвід. І мають професійний досвід, але не мають досвіду просування своїх послуг або там своєї кваліфікації. І, на мій погляд, треба об'єднуватися, треба ділитися досвідом, хто як використовує яку соціальну мережу, яким чином досягає своєї мети. Ну, десь так.
Що побажаєте, можливо, Creative House на даний момент, і яка були ваші враження, можливо, просто будучи тут в просторі?
Будучи в просторі, я відчула, що це creative <laughs> house. Мені здається, що саме обраний простір Creative, Ukrainian Creative House для зустрічей створює таку якусь класну атмосферу, що ми можемо, ну, десь більш ближче бути один до одного і Якби нас, ну, допомагає нам створити для всіх нас якийсь об'єднавчий простір. Десь так.
Угу. Такий суспільний елемент важливий.
Так.
Угу. Для діалогу, для того, щоб ділитися думками.
Так.
Приходьте до нас ще обов'язково, і будь-які ідеї, які у вас є, будь ласка, діліться ними і запрошуємо вас ще.
Обов'язково. Дякую.